Хто як відпочиває, а ми з паном Олександром на рибалочці. І показую улов разом з нашими компаньйонами Качоріто. Ми з нічної рибалочки виймаю садка і показую, що ми зловили. Вже чути, як хлюпоче, правда? Цікаво? Показую, дивіться. О, рибка не маленька в нас. Гарнютка. Подивіться. Дзеркальний карп. Такий, ну майже по локоть. Амур не успокоїться сьогодні. Амура зловили ще десь біля дванадцятої ночі. Ну такий більше як по локоть. Хороший пацан. Я зловив амурчика і пішов спати, стомився з роботки. А пан Олександр тим часом дзеркального карпа впорав. Ось такий у нас активний відпочинок. Доброго ранку. Гарного дня вам.